Ну що, у нас бджолка деяка обльотується, деяка працює. Бачите, бджолка риженька. А це значить, що наш маленький півторарамковий рій в другому корпусі об'єднався з цією невеличкою бджолородиною. Нагадую, з роя ми забрали бджоломатку, гарну, красиву. Посадили ось мікронуки. Ось, а сюди поставили цей міні-рій, щоб їх об'єднати з цим, і вийшло тут бджоли хоча б, ну, рамки на три з половиною, на чотири. Це вже буде веселіше їм. Ось так вони обльотуються. Використовували для цього ось такий засіб. Це Апіаром від Бівел. А зараз вони, бачите, знаходяться на платформі Starvet. Оце класна штука, ми його використовували в тому році. І без проблем об'єднуємо завдяки ньому сім'ї. Ось такі справи, тому використовуйте правильні препарати, щоб у вас був правильний результат. Ну, ось так. Бджола, бачите, працює, обльотується. Обльотується з верхнього корпуса, тому що ми її тільки привезли і одразу поставили на саме цих. Ось, тому вони і обльотуються. Оце так. Подивимося, що у нас тут. Дві мертві бджілки, інші, бачите, прогризли. Почали пролажувати. І ось тут вже їх залишилося мало-мало-мало. Ну, хай вони дооб'єднуються, ми їх чіпати не будемо. Ну ось. І я думаю, ввечері вже ми оце все діло прибираємо, ставимо їм якусь рамочку і закриваємо. Оце так. Тому препарат робочий, користуйтеся. Штука класна.